Сьогодні кожен з нас робить щось задля нашої майбутньої перемоги. Своєю працею, своїм талантом заробляє та допомагає фінансово нашим військовим. І вікових обмежень у цій волонтерській допомозі немає. Таких чуйних і завзятих людей у Житомирі багато. Одна з них – 20-річна житомирянка Тетяна Шмиріна. Дівчина навчається у Житомирській політехніці на третьому курсі та паралельно займається фотографією. Свій талант і вміння дівчина вирішила спрямувати на допомогу ЗСУ. Ідея виникла у символічну дату – 14 жовтня – День захисників і захисниць України.
Я написала пост себе на сторінці в Фейсбуці, що вітаю всіх захисників і захисниць України зі святом, що маю бажання, натхнення і виділю час на те, щоб зробити фотографії за донати всім бажаючим. Я взагалі думала весь час фотографувати за донати до кінця бойових дій, до кінця війни, до перемоги, тому що ми всі маємо робити те, що ми можемо, з тим, що ми маємо, там, де ми є.
Спочатку охочих було небагато, зізнається дівчина, але згодом її пост розлетівся соцмережами і тепер відбою від знімання у дівчини немає. Таня вже зібрала більше 25 тисяч гривень і на досягнутому зупинятися не планує.
На повноцінну зйомку від однієї години я попросила донат від 500 гривень. Це менше, ніж зараз коштує зйомка, але я розумію, що не у всіх є можливість матеріально задонатити більше. Ось, і я хотіла, щоб у всіх була можливість зробити те, що вони хочуть. Навіть була жіночка, яка з іншого міста навіть задонатила на 126-ту артилерійську бригаду 20 тисяч гривень. І написала мені, ну що, в мене тепер є нагода завітати до Житомира. Щодня пишуть люди, навіть мені не потрібна зйомка, мені не потрібно нічого, скидають мені донат і пишуть, що дуже надихнулась вашою ініціативою, дуже, дуже класна ідея, дякую вам за те, що ви робите. Була жіночка, яка з дитиною прийшла, навіть військова. Військова зробила донат на Збройні Сили України.
Аби замовити у Тетяни фотосесію, потрібно написати їй в Instagram чи Facebook та задонатити на перемогу.
Для того, щоб замовити зйомку, достатньо надіслати донат на будь-які реквізити будь-яких волонтерів, благодійних організацій, навіть військових, написати мені підтвердження того, що вони займаються волонтерською діяльністю, бо я всі скріншоти перевіряю, все обов'язково, без перевірки я зйомку не проводжу. Ось, і я тоді буду знімати. 1 година фотозйомки, 10 оброблених фотографій, всі не оброблені.
Локації для фотосесії зазвичай обирає по місту, але й не проти, якщо хтось хоче обрати фотозону за містом. Тетяна займається фотографією вже 4 роки. Спочатку фотографувала багато на телефон, але доля випадку змінила все.
Так сталося, що у друга моїх батьків, теж фотографа, він отримав серйозну травму, потрібні були гроші на операцію. І ми з мамою вирішили викупити в нього його старий фотоапарат, щоб йому трішки матеріально допомогти. Ось. І так вийшло, що оскільки він друг моїх батьків, Це був той самий фотоапарат, на який він мене фотографував там 8-10 років назад. І це було дуже символічно.
Якого болю завдає війна, Таня знає як ніхто, адже втратила батька, який захищав Україну від російських окупантів у 2018 році. Але дівчина не втрачає надію, що ми переможемо, адже...
Ми сильні, за нами правда.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.